Про цю сімейну історію я намагалась не згадувати довгих двадцять п'ять років, але мені так і не вдалося її забути. Тому я повернулася з Італії і вирішила усе виправити. Купила онуку квартиру. Ніхто не вірив, що я роблю це від щирого серця, але я просто не могла вчинити інакше. Колись в нашому селі моя сім'я вважалась дуже заможною. Мій чоловік працював на керівній посаді і добре заробляв, тож біля нього мені навіть не доводилось працювати. Ростили ми єдиного сина, Сергія, як найкоштовнішу перлинку, ніколи і ні в чому йому не відмовляли. В університет Сергійко поступив на економічний факультет, бо я дуже хотіла, щоб він, як і його батько, вмів заробляти гроші і рахувати їх. Багатство мені тоді просто засліпило очі, і ні про що більше я й не думала. Тож коли по, по селі поповзли слухи, що мій Сергій до Любкиної доньки Оксанки ходить, то я вдома такий переполох вчинила, що птах на хату не сідав. Я категорично була проти цього союзу, адже Любка з чоловіком все життя п'ють. Люди кажуть, що донька в них не вдалася, мовляв, і красуня, і розумниця, але що мені було до того, якщо я просто не хотіла родичатися з ними? Сина я тоді навіть іншу область вчитися перевела, щоб той менше цю Оксану бачив. Так їх і розлучила. А невдовзі по тому, як син поїхав, прийшла до мене Оксана з животом і каже, що дитя від Сергія носить. Я їй заборонила щось говорити моєму синові, а щоб вона мовчала, я дала їй тоді трохи грошей і сказала, щоб вона назавжди забула про наше існування. Народила Оксана сина. Люди в селі про неї усяке говорили, але я була впевнена, що це мій онук, бо надто вже хлопчик був схожий на мого Сергія в дитинстві. Проте сину я нічого не сказала. Сергій одружився і так і залишився жити в іншій області. У нього зараз все чудово, вони з невісткою донечку-студентку ростять. А я ще дванадцять років тому в Італію поїхала на заробітки, бо відколи чоловіка мого не стало, мені стало з грошима зовсім сутужно. У сина я просити не хотіла, а ті гроші, які я залишилась після чоловіка, дуже швидко витратилися. Спочатку мені було страшно кудись їхати, а потім я звикла, і мені навіть сподобалось. Сину своєму я дала гроші на квартиру, сказала, нехай внучці куплять житло. А потім я вже стала для себе заробляти. Ще не знала, куди я витрачу гроші, але була впевнена, що вони зайвими не будуть. Минулого літа я приїхала додому і випадково на вулиці побачила сина Оксани. Знаєте, в мене серце так тьохнуло, що після цієї зустрічі я вже просто ні про що інше й думати не могла. От я і надумала купити цій дитині квартиру. Приїхала, вибрала підходящий варіант, покликала Оксану, щоб вона дала пораду, що краще купити. Вона не могла повірити, що я це серйозно кажу, думала, що я щось лихе задумала. Я її заспокоїла, пояснила, що маю великий борг перед своїм онуком і хочу його хоч якось компенсувати. Житло я відразу оформила на хлопця. Він взагалі не міг зрозуміти, що відбувається.
Я йому все розповіла, але попросила не чіпати Сергія, адже ні він, ні його дружина досі нічого не знають про позашлюбну дитину. То навіщо зараз ворушити старе? Чи я не права?